Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна середа! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні знову з прекрасної Італії, з гір. Роблю вам прекрасне відео. І слухаємо в цьому прекрасному відео. Також не забуваємо, що сьогодні піст маємо. Це дуже важливо пам'ятати, що середа є піст. І входити цей в піст, дійсно переживати цей день інакше. Пробувати більше часу для Бога робити і менше часу для своїх потреб, для своїх бажань, забаганок і всього іншого. Йдеться про е, розкішну за дуже їжу або за дуже, е, знаєте, ту їжу, яка потребує дуже виготовлення. Півдня готую, потім, щоб за десять хвилин з'їсти. Безглуздо, але більшість в те попадаємо. Також не витрачаємо час на новини, на кіно, не знаю, на все, що краде час, на скролінг особливо, тіктоки різного роду, то в середу це все ставимо на паузу і більше входимо в медитацію. Медитацію, тобто роздуми над Словом Божим, роздуми спілкування з Богом, над своїм життям, чи задоволений я своїм життям, чи не задоволений, що б я хотів змінити в своєму житті, щоб бути задоволеним. Дуже важливо бути задоволеним в житті, бо якщо ти не задоволений, то життя стає кліткою, стає бридким і нестерпним. А якщо ти задоволений, то життя біжить, час біжить, дні проходять, і ти не встигаєш на- нажитися. Це і є повнота днів. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам за всі ваші жертви, що ви принесли мені в ці дні. Дітоньки, закликаю вас відкритися мені та вибрати навернення. Ваші серця, дітоньки, ще не повністю відкриті мені, і тому вас знову закликаю відкритися молитві, аби вам у молитві Дух Святий допоміг, щоб ваші серця були в плоті, з плоті, а не з каменю. Дітоньки, дякую вам, що відповіли на мій заклик, і за те, що вирішили йти зі мною до святості. Прекрасне, прекрасне <clears throat> сьогодні повідомлення, меседж, послання. Марія, дякую сьогодні за твої жертви. Е, а значить, твої жертви були недаремні. Недаремні. Якщо ти постиш, постив і сьогодні будеш постити, то за це Марія тобі вже дякую. Каже, що дякую, бо по цій твоїй жертві е, вона може робити великі речі. Ти думаєш, та що я там один день пропостив, але ти відкриваєш в духовному світі цілий коридор для добрих речей.
Це важливо розуміти, бо якщо піст дивитися без духовного світу, даремна трата часу і даремне страждання, я би так назвав. Але якщо ти бачиш духовно, духовними очима, то ти розумієш, яку ти вивільняєш духовну силу е, в цей світ для того, щоб робити добро, боротися зі злом. І це можеш зробити ти. Проста, звикла, звичайна людина. Маємо таку владу, маємо таку силу, що можемо відкривати або закривати духовний світ, або відкривати на своє життя прокляття, або відкривати благословіння. Маємо все в своїх руках. Бог нам дав все, подарував. Тільки розпоряджайтесь, каже, мудро, а не як туди піду, там вітер подув, туди пішов, там набухався, там накурився, пішов, там об'ївся, пішов. І то за вітром. Де вітер подув, там і я вже. Там день народження пішла, там набухалася, там іще щось. Ну і так, і так. Оце називається ходити за вітром і не усвідомлювати духовного світу. Бо коли ти набухався, то ти відкрив собі двері проклять і закрив духовний світ для себе і благословіння для себе. І коли Ісус в цей день прийде до тебе, прийде останній твій день, кінець світу, то, а ти п'яний, то куди ти підеш? До неба чи до пекла? Бо зазвичай ще п'яний і ще й нагрешиш там в той п'янці. А потім скажеш, ні-ні-ні, то знаєте, як п'яні люди потім виправдовуються. Ні-ні, то не я, то все алкоголь, то все синька. То синька зробила. То не я, я не такий. Ні-ні, то звісно, що то біси робили, поки ти був в стані відключки. Але хто прийняв рішення ввійти в цей стан? Ну ти, коли прийняв рішення прийняти першу стопочку. Бо далі твій мозок уже розм'якшає і там тебе вже легше е, спровокувати. Тому не входимо в першу стопочку. Важливо сказати перше «ні». А далі вже не треба. Далі буде легше. Перший рік протримайся, а там далі буде легше, бо всі звикнуть, що ти не п'єш, та й все, вже ніхто не буде пропонувати. Добре, сьогодні для тих, хто має проблеми з алкоголем або з якимись такими звичками, які гублять явно, гублять. І солодке також в це входить, бо солодке винищує нас як людей. Буквально, я не знаю, хто би міг зрозуміти, хто би повірив, не знаю, сто років тому людям сказали би ми, що будемо мати проблеми з переїданням, з зайвою вагою, будуть в двадцять першому сторіччі люди будуть боротися з, з зайвою вагою. Бо в кого не запитаю, кого не побачу, кожен хоче скинути кілограмчик, два, щоб не, наї... не, не дуже з'їсти, там то-то. Люди голодували тоді, голод... мали голод, молилися там, щоб Господь дав хлібу е, кусочок, А зараз ми маємо проблему переізбитку. Настільки ми змінили життя, настільки ми змінилися, що тепер просимо Бога: Боже, дай мені схуднути якось. <laughs> Допоможи. І мені також треба трошки з кіло п'ять ще скинути. <laughs> Боже, допоможи. <laughs> Дитинко, закликаю тебе відкритися мені та вибрати навернення. Твоє серце, дитинко, ще не повністю відкрилось мені. І тому тебе знову закликаю, відкрийся молитві, аби е, у молитві Дух Святий допоміг, щоб твоє серце було з плоті, а не з каменю. В кого є серце з плоті, а в кого з каменю? То сьогодні молимось, щоб наші серця були з плоті, дійсно, а не з каменю, не, не тверді на добро і на Слово Боже. Дитинко, дякую тобі, що відповів на мій заклик, відповіла. І за те, що вибрала, вирішила. Іти і вирішив, іти дорогою святості. А це ми, маю надію. Тому вітаю вас всіх, що ми вибрали цю дорогу святості. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з прекрасної знову Італії, з гір е, регіону Лекко. Па-па.